Ще раз кажемо вам доброго ранку, послухали таку е, спокійну пісню. Тож, якщо раптом ви поспішали на роботу, запізнювалися, розливали каву, ламали підбори, то ця пісня мала трошки вас збалансувати, заспокоїти. Гостя прекрасна з'явилася вже в нашій студії Оксана Гаврош, і художниця, мистецтвознавиця, і людина, яка вже насправді приходила до нас з цієї теми, про яку ми будемо говорити. Це е, продаж картин, сайт, і гроші збираються на допомогу військовим.
Доброго ранку, раді вас дуже бачити. Насправді говоримо сьогодні про благодійний продаж картин і про вилучені кошти, які підуть на АТО. Скажіть нам, будь ласка, загалом, коли вже розпочалася ця акція і хто виступив її ініціатором?
Ну, сьогодні вже не тяжко вирахувати, хто був ініціатором. Сама ідея з'явилася ще на початку червня. Стартував наш сайт, його активна робота дев'ятого липня. І на День Незалежності ми самі для себе, хто найбільш активно займався, вирішили підвести підсумки умовного першого етапу. А тому на, за п'ятдесят днів роботи нашого сайту, чесно кажучи, втішені своєю роботою, тому що вдалося зібрати а, понад сто десять тисяч гривень.
Ого.
сто десять тисяч.
Так, і от з двадцять шостого серпня у нас стартував другий етап. В чому відмінність його від першого, я вам не скажу, тому що її немає. Сайт продовжує свою роботу, продовжує роботу така умовна також галерея на Митрика тринадцять, де знаходиться штаб волонтерського руху. І, відповідно, далі продовжуємо збирати кошти. При першій нашій з вами зустрічі якось ви запитували, на що, так?
Угу.
Якось звучала тема тепловізора, але постійно радимося з військовими, тому що тепловізор, так, він вимагає великих коштів, це в межах сімдесяти тисяч гривень, а з сьогоднішнім коливанням курсу ця ціна щодня зростає. І почали консультуватися з військовими, які порадили нам більш конкретні завдання, теж не менш, скажімо так, затрати грошові вимагають. І вже раді, що на сьогоднішній день є приціл нічного бачення, є бінокль нічного бачення і замовлено ще два біноклі.
Угу.
Тобто ці сто десять тисяч вже пішли на справу?
Так, ну вже половина з них використана на оці от три предмети, верніше чотири, да?
Угу.
Приціл і три біноклі. Це половина наших грошей.
Може, це місяць роботи на чотири...
Так, і коли ти бачиш цю невеличку коробочку, яка коштує понад двадцять чотири тисячі гривень, ти розумієш, що ну, справу потрібно робити, тому що комусь вона врятує життя. Прикро, звичайно, коли ти ділишся цією інформацією в соцмережі і бачите коментарі, що із цього прицілу будуть вбивати росіян. Ні, будуть вбивати людей, які сьогодні є агресорами в нашій країні. Тому От,
Захищати в першу чергу. Я пам'ятаю, ви коли приходили до нас, я потім зайшла на сайт, було насправді не, не, не дуже великий вибір картин, не так багато художників.
та, захищати.
Е, коли стався цей бум, як ви змогли заохотити, чи самі до вас зверталися?
Ну, велика праця була, не те, що заохотити, це просто ти дзвониш особистими контактами, а потім пішла зворотня хвиля, коли художники вже самі телефонували, вони не чекали, доки ти там доберешся, бо насправді так, воно здається все надзвичайно просто.
Угу.
Я дуже рада, що ну, я не сама це робила, а і ще пані Одарка Довгош, це ну, відома художниця, яка, до речі, дала особисто три картини.
Угу.
Так? У нас є такі художники, які давали не тільки одну картину. Андрій Антонієв з Мукачева і Леся Примач не тільки дали, а вже і ці їхні три роботи і а, придбали. На сьогоднішній день ми можемо дякувати шістдесяти п'яти художникам.
Ого.
І да, причому, що хочеться похвалитися, це художники не тільки Закарпаття.
шістдесят п'ять.
Це і двоє київських художників, це Катерина Радько і Любов Федорук, і двоє художників з Словаччини, з міста Трнава.
Угу.
Це коли, ну, наші українські художники вже понад двадцять років живуть в цьому місті. Ось такими окольними шляхами знайшли вихід, знайшли в Фейсбуці, вислали роботи, допомогли волонтери перевести. І сьогодні ці роботи в Ужгороді, і надзвичайно гарні ці картини, і ну, долучаються.
Скільки загалом було продано картин в період першого етапу акції?
Період першого етапу акції сорок п'ять, а на сьогоднішній ранок сорок дев'ять. Майже хочеться сказати п'ятдесят, і думаю, може сьогодні ця цифра так округлиться.
Після ефіру мусить бути вже шістдесят.
Я на шістдесят. Ви знаєте, такий бум був, коли журналісти, всім дякую, і Тисі один, і всім нашим медійникам, які допомагають, і в цьому величезна заслуга. І от Ольга Павлова, вона і волонтер, активний журналіст, вона вирішила вийти в ефір громадського телебачення.
Угу.
Я думаю, чому вони на сеті за півгодини, ну, чотири замовлення, потім ще за двадцять хвилин ще, ну, ще замовлення. Думаю, що трапилося? І потім друзі пишуть, що Оля побувала в скайпі на громадському. Тому такі от невеличкі, здається, вчинки, да, вони привертають увагу, і надзвичайно приємно, коли нові власники за меж України ще передзвонять і дякують. І от жінка, одна пенсіонерка з міста Вишневого Київської області, вона передзвонила, пані Галина, подякувала, каже, я буду молитися за ваших, за наших хлопців. Зрештою, Закарпаття – це маленький шматочок великого українського війська.
І від цього, ну, це теж тебе окрилює і хочеться працювати далі.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, а картини, які виставлені на продаж, вони мають е, ціну собівартісну, чи ви трішечки робите знижку для того, аби придбати, а для того, аби заохотити покупців?
Ну, ви знаєте, надзвичайно тяжко визначити собівартість художнього твору, тому що полотно і фарби – це лише маленький шматочок, як можна оцінити. Ми просимо художників, які самі призначають ціну, бути ближче до землі, скажімо так. І багато художників, безперечно, відгукуються і ставлять ціну, ну, яку так, для звичайного глядача, да, можна сказати, що це практично собівартість, може там. А, ціни надзвичайно демократичні і розраховані на от, представників інтелігенції, щоб вони могли собі дозволити і зробити приємне собі, прикрашивши свій побут такими гарними творами, і водночас допомогти нашим українським військовим. Ще хотілося б подякувати благодійним фондам, і благодійний фонд Бокшая, і особливо пані Валентині Галюк Олександрі, які надала графіку Гаврила Галюка.
Угу.
Та сорок четвертого року унікальна графіка, тому що саме в той момент Гаврило Галюк перебував на війні, на Другій світовій війні, і зробив замальовку фронтовика. І вже теж в соцмережі вирішили, що не можна просто призначити чотири тисячі, і вирішили зробити аукціон. І приємно, що за шість днів аукціону ціна її виросла в три рази.
М, Аукціон уже завершився чи ще продається картина?
Та-та-та. Ні, він, він завершився, тому що, ну, так от ми визначили п'ять днів, а, от, і приємно.
Угу. Я б хотіла нагадати нашим глядачам, що ми маємо номер, е, телефон, за який ви можете телефонувати нам в студію, шість один шість один дев'ять один, якщо маєте запитання до нашої гості. Я маю запитання. Ну, процес, я так розумію, вже не зупинити. От перший етап завершився і не збавляєте ви темп. Художники продовжують вам телефонувати, ви збираєте роботи.
Так, так, навіть нещодавно проходив пленер у Квасах Рахівського району, і за такою мовчазною домовленістю художники вирішили по одній роботі передати до нашої виставки продажу. І таким чином ще доповнилася наша експозиція віртуальна новими роботами. Відгукуються всі, від народних художників, заслужених. Наймолодший учасник нашої акції – це Атіла Гажлінський, це студент першого курсу коледжу мистецтв. Це абстрактна робота, але дуже приємно, що хлопець сам вирішив. І для нього це так само відповідально, тому що треба свою роботу оформити, допрацювати і вперше, можливо, оцінити.
Угу.
Я взагалі думаю, що скоро до вас художники з усієї України долучаться, адже на Україні, мені здається, тільки ви проводите таку акцію, ні?
Ні, це неправда, це неправда. Практично всі регіони. От нещодавно приїхали з Одеси, там великі банери висять, Одеська мистецька сотня.
Угу.
Франківчани вже тричі проводили аукціон, львів'яни проводили, маленьке містечко Городок за один аукціон змогло зібрати триста десять тисяч, розумієте? Це, ну, настільки потужний імпульс. Нещодавно говорила з нашим художником Борисом Фірцаком, верніше, це київський художник, який має коріння, та, закарпатське. Він говорив, що в Києві ці аукціони, продажі, вони тривають ще з часів Євромайдану, тому художники надзвичайно активно. Можливо, ця інформація, ну, не хочеться цим хвалитися, розумієте? І тому я думаю, що дякувати треба всім митцям, і це такий вже загальний такий марафон творчості. Він в Україні триває.
Наголосіть, будь ласка, для наших телеглядачів, як вас знайти, як називається сайт, щоб могли, хто має бажання, переглянути і придбати картини.
А це сайт укртолока крапка ком крапка ю а. Хто буде мати проблеми із замовленням інтернет, таким онлайн, є вказаний телефон контактний і все дуже просто. Надзвичайно, ми вже врахували будь-які, скажімо так, проблеми у користувача для того, щоб полегшити йому роботу на сайті.
укртолока крапка ком крапка ю а.
укртолока крапка ком крапка ю а.
Заходьте на цей сайт, дивіться картини. Якщо вам щось сподобалося, обов'язково придбайте. Таким чином ви отримаєте не тільки картину, але ще й допоможете людям, які відстоюють нашу країну.
Ми дякуємо вам, пані Оксано. Я думаю, що другий етап завершиться. Ми вас знову ж таки обов'язково запрошуємо до нас в студію з величезним задоволенням.
Добре, дякую.
Так, і справді нагадуємо нашим глядачам, робіть хороші справи, отримаєте хороший настрій, хороші емоції у відповідь.
Ну, а в гостях у нас була Оксана Гаврош, мистецтвознавець, ну а також організатор благодійного продажу картин. Далі ми з вами дивимося а, хороший сюжет про художника Юрія Боднара. І я хочу ще вас запитати, чи він долучився до акції.
Та, у нас є усна домовленість з паном Юрієм, тому от буквально сьогодні-завтра має надіслати свою роботу, тому закликаємо всіх художників і, головне, глядачів підтримати нашу акцію.
Дякуємо вам гарно. Далі дивимося сюжет саме про художника Юрія Боднара.